Книжки для бібліотек Чернігівщини, які пошкодили або зруйнували російські ракети, збирають у Кропивницькому, у Гончаренко-центрі. Вони обов'язково мають бути українською мовою та не російських авторів, розповідає ініціаторка акції Вікторія Талашкевич.
Можна до нас прийти і принести українську класику, сучасну літературу, дитячі підліткові книжки. Їх насправді дуже не вистачає, тому що дорослих книжок більше, а дитячі, ви знаєте, розходяться швидко. Книги мають бути в хорошому стані, вони можуть бути новими.
Застосування російськомовним книжкам теж мають.
Книги російською мовою ми не будемо приймати, ми передамо їх нашим партнерам. Вони збирають книжки на користь ЗСУ, тобто здають на макулатуру, на ці гроші допомагають Збройним силам.
Кропивничанка Юлія Хайнацька дізналась про акцію з соцмереж.
Книжки я купувала своїм діткам, читала їм на ніч. Зараз вони вже підросли і зазначені книжки вони вже знають просто на пам'ять. Вирішили мої діти передати їх іншим діткам. Андерсона і «Несподівана дружба з природою». Це улюблена книжка мого старшого сина.
Нині в центрі зібрали півсотні книг. Є кобзар з ілюстраціями, комікс «Ніч перед Різдвом» українською та англійською мовами.
В Україні у нас більше 20 центрів, які працюють зараз офлайн. Це Рівне, Чернівці, це Івано-Франківськ, це Подільськ, це Одеса, це Миколаїв. Вони акумулюють всі книжки там і будуть роздавати. Спочатку планували, що це буде тільки Чернігівська обласна дитяча бібліотека, але після аналізу з'ясували, що багато бібліотек постраждало, тому вони вже в Чернігові формують список партнерів, кому передаватимуть книжки.
На цьому відео ви бачите зруйновану будівлю бібліотеки для юнацтва в Чернігові. 11 березня російські війська скинули на неї три 500-кілограмові бомби. Це Чернігівська обласна бібліотека імені Короленка. Її обстріляли російські військові 30 березня. В будівлі був розбитий дах, вибиті шибки та тріщини на стінах.
В нас в Чернігові, якщо брати дитячі бібліотеки, у нас постраждала Чернігівська міська дитяча бібліотека імені Олександра Довженка. Ми списуємо літературу <clears throat> російськомовну, ту літературу, яка підходить саме під ці рекомендації нашого міністерства. Звичайно, на превеликий жаль, у наших бібліотеках такої літератури було до 50%. Наші дитячі бібліотеки, бібліотеки сільські, бібліотеки громад, які обслуговують дітей, вони взагалі залишаться напівпусті. Ми будемо вдячні і будемо раді кожній українській книжці.
У Кропивницькому збирають книжки до 1 листопада. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.